Приносили хто що міг, деякі закрутки, теплі речі, перчатки, шапочки, шарфики. Просто з усіх класів, з 1 по 11 клас, всі складували все, що могли, щоб підтримати наших військових.
У просторі для ветеранів «Ветерана хата» відбулась важлива подія, яка об'єднала учнів, волонтерів та військових. Учні Великолучківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів долучилися до акції «Тепло для кожного солдата», в межах якої вони зібрали і передали понад 100 теплих коробок для наших воїнів.
Сьогодні наша задача була доставити декілька коробок з теплим одягом, деякою їжею, яка може зберігатися дуже довго. Також багато дітей туди накидали солодощів, різних закруток і всякого такого. Складували в коробочки, запаковували, підписували їх, хто хотів, розмальовували і приносили в клас. Потім з класу ми грузили це все в машину, а потім привезли сюди. Військовим потрібна допомога та підтримка від людей, які можуть це зробити. В цьому немає нічого такого важкого, це можна зробити кожен, маленький, великий.
Ми приєдналися до акції «Тепло для кожного солдата», тепла коробочка для наших воїнів. Сьогодні Великолучківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів привезла для наших солдатів близько 100 теплих коробочок. Ми вдячні нашим солдатам за кожен день, за кожен світанок, за кожну теплу ніч у теплому будинку. Ми їм дуже вдячні.
Цей важливий жест підтримки тим, хто зараз боронить нашу країну. Акція не була б такою успішною без залучення учнів, вчителів та батьків, які разом зібрали теплі речі та необхідні для зимового періоду предмети, які обов'язково допоможуть солдатам у морози на передовій.
Приїхали наші ветерани, наші захисники з фронту, які сьогодні вручили і подяки і волонтерам, і вчителям, і подякували дітям шкіл, які так старанно збирали подарунки. Акція «Коробка зігрій воїна» чи «Коробка тепла». І сьогодні ці коробочки такі подарункові будуть відправлятися у декілька напрямків.
Впереді нас чекають різдвяні свята, Новий рік, і в окопах так само наших захисників має бути свято. Тому ми започаткували таку акцію «Різдвяна коробка для воїна». І до неї приєдналася Великолучківська середня школа першої-третьої ступені. Саму організувала цю акцію у школі наша волонтерка Марія Плесканка. Велика їй подяка. Дітки приєдналися, батьки приєдналися. І ось зараз нам завезли такі коробки різдвяні, які зразу йдуть в харківський напрямок і в другі напрямки, де знаходяться наші захисники.
Окрім цього, під час передачі допомоги військовий, який з 2014 року захищає нашу країну, вручив подяки волонтерам, які активно підтримують українських воїнів на всіх етапах війни. Також подякував всім учасникам акції «Тепло для кожного солдата» за підтримки української армії.
Пані Марія, я вас вітаю від щирого серця.
Від командира нашої 101-ї бригади ТРО, полковника Бережного, за кожну ізюминку, за кожну 5 гривень, за кожні 2 гривні, що ви допомагаєте ЗСУ. Волонтери є армія, які допомагають нам IPV-шками, які нам допомагають дронами, тепловізорами, автомобілями. Тобто, куди себе не подивити, куди би се не подивити, уся де бачимо волонтери.
Ці відзнаки стали символом вдячності за те, що, незважаючи на всі труднощі, українці залишаються єдиними та готовими допомогти одне одному. Це була не просто акція, а нагадуванням про важливість єдності в такий важкий час. Кожен, хто долучається до подібних ініціатив, вносить свій вклад у перемогу.